Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Недоперемога Путіна.
Це для Росії буде катастрофа.
Як вождь починає готувати підданих до закінчення війни.
Большая-большая победа и великое достижение.
Антиросійський туз в рукаві у Трампа.
Пацан дав слово, що війна буде закінчена.
Факти тижня розібрали таємні наміри Кремля та що йому може протиставити Білий дім.
Отказать Трампу в его мирных инициативах будет очень сложно. Границы – это вопрос дискуссии. Что будет с той территорией, можно фантазировать.
Ви думаєте, це інтерв'ю з російським опозиціонером? Помиляєтесь, це Владимир Константинов, так званий спікер так званого парламенту Криму, простіше путінський прихвостень.
Вдруг появляется Константинов, который говорит о том, что, а может быть, придется договариваться и даже чем-то пожертвовать.
Інтерв'ю так званого спікера виходить на пропагандистському телеканалі тимчасово окупованого Криму.
Здравствуйте, Владимир Андреевич.
Добрый день.
Константинов озвучує те, що вкрай суперечить офіційній риториці Кремля. Росія перемогти не зможе.
Безоговорочная капитуляция, когда диктует все победитель. Сегодня это так не выглядит. Значит, будет мирные переговоры, и мир, если он вообще возможен.
Повністю окупувати Донеччину, Луганщину, Херсонщину та Запорізьку область нереально, визнає Константинов.
Это наше требование, признание их, это, мне кажется, сейчас не выглядит реалистичным. Что будет с той территорией, можно фантазировать, они нам ее не отдадут в управление.
А ще екс-регіонал та зрадник України визнає, що санкції проти Ерефії діють.
Снятие санкций с нас для нас очень важно. Кто бы что не хорохорился, это очень важно для того, чтобы страна задышала хотя бы на какой-то период.
Але звідки така сміливість піти проти Кремля та самого Путіна?
Я думаю, что если бы это была его собственная инициатива, он бы уже давно лишился своего поста делать подобные громкие заявления.
Але Константинов не єдиний, хто каламутить воду в кремлівському болоті. Це Захар Прилепін.
Охуеть, блядь. Тут нормальные, блядь.
Пам'ятаєте, в минулому році цей воєнний злочинець підірвався в автівці на міні у Нижегородській області.
Дуже травмований був його таз, його ноги, і, вибачте, він залишився без геніталій. Тому на все Божа воля, нехай він так далі і живе.
Нині ідеолог руського миру заявляє, що війна може закінчитися зовсім не так, як хоче Путін. Саме тому росіянам і не пояснюють цілі так званої СВО.
Поэтому мы и не говорим окончательные цели. Потому что, ну, там, докуда дойдем, скажем, вот мы до сюда и хотели. Мы дальше не хотели никуда ходить. Вот до сюда хотели.
Такі заяви Прилепіна та Константинова можна було б назвати бунтом на кораблі, якби не одна деталь. Вони лунають одночасно із ще однією подією.
У Підмосков'я терміново зганяють заступників губернаторів з усієї Росії. Засідання у секретному режимі. Відеозйомку заборонено.
С ними встречались специальные, видимо, приглашенные политтехнологи, а также, собственно, сотрудники администрации президента, которые, что называется, объясняли им новый курс.
Новий курс такий: після програшу у війні якось переконати росіян, що вони насправді перемогли. Завдання чиновників – створити так званий образ побєди.
Готовы были бы выйти и объяснить населению, что это большая-большая победа и великое достижение.
Така собі недоперемога. Але невже Путін вже психологічно готує росіян до закінчення так званої СВО і втрати захоплених територій? Насправді не все так просто.
Це велика гра.
Зверніть увагу, заяву про здачу записаних в Конституцію територій робить не Кремль, а зрадник Константинов та воєнний злочинець Прилепін.
Если вдруг дела на фронте пойдут гораздо успешнее, можно было всегда, как Путин говорит про своего пресс-секретаря, сказать, что он пургу просто нес какую-то.
Вочевидь, в інформпростір вкидаються різні варіанти, щоб подивитись, як на це реагуватимуть Захід та внутрішня аудиторія.
Те, що у гебістів називається операція прикриття, нічого вони не збираються закінчувати. Вони готуються до двох варіантів, як і до заморозки, якщо їм так вдасться, так і до подальшої ескалації.
Придивіться уважно, в автобусі з проблисковими маячками та написом «Діти» їде обслуговуючий персонал зенітно-ракетного комплексу С-400. Саме так Кремль, який заявляє, що хоче миру, готується до продовження війни.
Вони продовжують мобілізаційні заходи на весну. Так, вони сподіваються, що переломити ситуацію, скоріше за все, мобілізацію оголосять вже навесні.
Кожен знищений російський солдат коштує бюджету РФ 80 тисяч доларів.
Приблизно необхідно 50 тисяч доларів для того, щоб виплатити компенсацію родині за цього солдата, і 30 тисяч доларів для того, щоб мобілізувати нового.
А ще має бути навчання мобілізованих, обмундирування, зброя, техніка, паливо, ліки. Тож вже третина російського бюджету в наступному році піде на війну проти України.
Речь, может быть, идет не о стратегическом полном развале российской экономики, но она испытывает серьезные системные проблемы.
Системні проблеми завдяки системним санкціям. Раніше вони били точково по підприємствах, але після заборони російському «Газпромбанку» проводити розрахунки в доларах та євро, вдарили по кожному з росіян, обваливши курс дерев'яного до 120 за долар.
Газпромбанк і, відповідно, інші 49 банків, які мали можливість здійснювати міжнародні розрахунки. Тобто обійти ці санкції легко не вийде, або, можливо, навіть і неможливо.
І це лише початок.
Після 1 січня у них виникнуть серйозні проблеми, в тому числі в отриманні платежів за поставлений в Європейський Союз нафту і газ.
А ще повальне безробіття. Адже якщо ти не працюєш на війну, то і державі не потрібен.
Дефицит рабочей силы, это всегда так бывает. И, соответственно, когда вот через день чиновники говорят о том, что не хватает таких-то, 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 таких-то.
Тож, жертвуючи майбутнім економіки, Путін продовжує шалено спалювати рублі, юані та рупії у вогні розпаленої війни.
Нічого вони поки припиняти не будуть. Поки Путін при владі, війна буде тривати, я впевнений.
Продовження гарячої стадії війни чи повернення захоплених українських територій. У зовнішній політиці такі дрібниці офіційний Кремль не турбують. Тепер Путін збирається рятувати Всесвіт разом з Трампом.
Ми не бачимо жодних причин, через які Росія та США не можуть співпрацювати заради Всесвіту.
Це міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, навпроти одіозний американський журналіст Такер Карлсон, той самий, що раніше вислуховував псевдоісторичну маячню диктатора Путіна.
Тогда я позволю себе, ну, просто вот, ну, 30 секунд или одну минуту маленькую историческую справку. Да.
Лавров в дусі свого шефа сварить Фінляндію.
Вся дружба, спільні походи до сауни, гра в хокей – все миттєво зникло.
Протестує проти України в НАТО.
Ніякого НАТО, жодних військових баз, військових навчань на українській землі за участі іноземних військ.
Вимагає віддати всю територію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей.
А вони – це не лише лінія зіткнення, зараз вони вже перебувають у складі Росії, згідно з нашою Конституцією. Це реальність.
Та як би це смішно не звучало, збирається надати Україні гарантії безпеки.
Ми були готові увійти до групи країн, які б надали Україні гарантії колективної безпеки.
18 разів Лавров промовляє слово «перемовини», адже Росії терміново потрібен перепочинок, щоб десь знайти гроші, накопичити армію та військову техніку.
К лету 2025 года ожидается очевидная, очень сложная ситуация, возможно, кризис. Это одна из причин, по которым Кремль готов, в принципе, сейчас договариваться. Ему нужна пауза.
А щоб західна аудиторія повірила в серйозність мирних намірів Росії, Лавров лякає всіх Третьою світовою.
Nuclear strikes, nuclear character, nuclear war, nuclear component, nuclear war.
Лавров відчайдушно намагається знов розіграти ядерну карту. Очевидно, Путін образився, що запуск його «Орєшніка» не викликав на Заході покірного тремтіння.
Деякі західняки озвучують останнім часом, мовляв, не вірте, що Росія має червоні лінії, вони їх оголосили, але ці червоні лінії знову посуваються. Це дуже серйозна помилка.
Serious mistake.
Лавров розповідає про всесвіт, Орєшнік, хокей та розподіл територій з огляду на ситуацію на полі бою, але жодного разу не згадує Курську область.
Росіянам дуже не сподобалося, що сказав Трамп, тому що він же як раціональна людина говорить, давайте зупиняємося на лінії розмежування. Але ж тут питання в тому, по лінії в Курській області теж зупиняємось, да?
Тож зараз Москва і Вашингтон починають велику гру. Її старт 20 січня, дата інавгурації Трампа.
Американці будуть, думаю, широ натякати цим елітам, робити щось з цим психом, або буде боляче так, або боляче все рівно буде боляче.
Вашингтон може відключити Росію від розрахунків у доларах, а може визнати державою спонсором тероризму.
В результаті не лише тільки американські банки, абсолютно всі банки світу припинять розрахунки з російськими банками і російськими контрагентами.
Трамп пообіцяв закінчити війну. Тут важливий момент, тобто амбіції самого Трампа. Пацан дав слово, що війна буде закінчена.
У майбутнього очільника Білого дому купа інструментів тиску на Кремль. Від нафти по 50 до ленд-лізу Україні на півтрильйона доларів. У Путіна, по суті, один Орєшнік. Тож, може, дійсно прийшов час згортати так звану СВО та вже розповідати росіянам, що вони всіх перемогли. Костянтин Павлов, Факти тижня ICTV, Єдині новини.